У всьому світі поширеною практикою є перехід на відновлювані джерела енергії. В свою чергу, філія управління «Укргазтехзв'язок» активно впроваджує сучасні технології з генерації електричної енергії. За період з березня дві тисячі шістнадцятого року по лютий дві тисячі сімнадцятого року було спроєктовано та побудовано сонячну електростанцію потужністю двісті дев'яносто шість кіловат. Сонячна електростанція філії управління «Укргазтехзв'язок» складається з одної тисячі ста сорока сонячних панелей номінальною потужністю двісті шістдесят ват кожна, які знаходяться на даху виробничого корпусу і займають площу одна тисяча вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. Дана електростанція здатна виробляти триста вісімдесят тисяч кіловат-годин електроенергії на рік. При реалізації такої кількості електроенергії по зеленому тарифу філія зможе отримувати приблизно один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Дана сонячна електростанція є першою в ПАТ «Укртрансгаз» та унікальною в нашому регіоні.